Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера С К Полтава. Ігор Вікторович, ваш короткий коментар по грі.
Ну, важка і важлива гра була така, в стратегічному плані важлива, тому що ми були, дві команди були поряд в турнірній таблиці, і така гра була за шість, за шість, за шість очок. На жаль, для нас вона склалася невдало. Ми перший тайм при такій досить рівній боротьбі два епізоди рішили, рішили е, ісход першого тайму. Два моменти ми програли в єдиноборство, другий тайм виходили з мислями отигратися. І, в принципі, я не можу дорікнути нашим футболістам, що вони не хотіли цього зробити. Але, на жаль, пропустили в гол і потім безглузде вилучення, яке не дозволило нам змінити ход гри. Тому говорю ще раз, що нашій команді можу сказати дякую за те, що вони до, до останніх хвилин сражалися, але цього недостатньо. Треба ще проявляти майстерність, проявляти на полі, менше помилятися, більше думати. Цього нам не вистачило. Тому, на жаль, сьогодні невдалий результат.
Сьогодні трохи видозмінили склад, пропускав гру Владислав Даниленко, ще кілька замін зробили в, основ... в основному складі. Чи зіграли ці заміни?
Заміна була вимушена, Даниленко пропускає, і нам не подобалося, ну не то, що не подобалося, але в прошлій вирішили змінити, так скажемо, центр захисту. На жаль, в цій грі ми теж пропустили три м'яча, багато ми пропускаємо. Дуже важко розраховувати на перемогу, пропускаючи по три м'ячі за гру. Це практично нереально. Так, ми забиваємо, але в обороні, на жаль, ми граємо погано на даний момент. Тому ну, у нас ще є ігри, ще є ігри до кінця чемпіонату. Якщо ми заслуговуємо на те, щоб потрапити в першу п'ятірку, в мене і потрапимо. Все залежить від нас. А якщо ні, якщо ми далі будемо такі прості помилки допускати, то тоді буде розговор інший. Ну, я надіюсь, ну от і ми подивимося, ми подивимося.
Дякую вам і перемогу в наступних матчах. Володимир Микитін, головний тренер М Ф К «Металург» Запоріжжя. Володимир Богданович, ваш короткий коментар по сьогоднішній грі.
Е, Дуже важка, но важлива перемога. Е, Я дякую хлопцям, які сьогодні е, дуже так настроїлись на гру. У нас була агресивна гра, яку ми чекали і в прошлом турі, но не все получалось. Но сегодня мы достаточно играли агрессивно и владели преимуществом, создавали моменты, надежно сыграли в обороне, за исключением одного момента. Двигаемся дальше.
Можна сказати, що таку локальну боротьбу за першу п'ятірку сьогодні було виграно вашою командою.
Да, мы будем смотреть и подсчитывать очки, и э, на якому місці будемо в- уже в нояб- ноябре місяці, в листопаді. Е, Тому сьогодні одна із побед, яка нас при- приблизила к п'ятерке, но ще е, у нас время есть и надо не расслабляться.
Сьогодні забили зі стандартів, напрацьовуєте цей важливий аспект на тренуваннях, наскільки, наскільки можна зрозуміти, дуже добре <laughs> відпрацьовуєте.
Да, мы много работаем над стандартами, и в атаке, и в обороне в том числе, но будем и на, на следующей неделе отрабатывать, э, что мы всегда делаем. Но хотелось бы более надежнее играть э, при стандартах в обороне, потому что и в прошлой игре мы пропустили со стандарта, и в этой игре э, есть над чем работать.
Граючи в більшості, здалося, що в вашій команді було трошки, трошки більш важко, ніж в рівних складах.
Не, ребята просто э, вот как раз в конце чуть расслабились, э, посчитали, что игра сделана, мы не стали прессинговать, мы отдали инициативу, перестроились в другую схему, хотели сыграть на быстрых контратаках, они явно у нас получались, но до решающего удара не доходило. Но эта заслуга была и соперника, который э, играл после этого надежно в обороне.
Дякую вам, успіхів у наступних матчах.